Привіт, танкісти! Вітаю, з вами Артем. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Зайнявся я стрімами останнім часом, друзі, і на відео було не так багато часу. Але треба надолужувати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та приєднуйтесь до стрімів по вечорах. Побудуємо свою спільноту разом. А сьогодні ми будемо говорити про нового танка, що виходить на супертест. Це танк, що ззовні схожий на Леопард один, але він важкий танк, що має ковш спереду та складну німецьку назву Project K P Z нуль сім P E. А для початку скажу, те, що танк виходить на супертест, не означає, що він скоро буде в рандомі. На супертесті танки, буває, маринуються роками. Одразу перша моя думка, прочитавши характеристики, це точно не радянський стиль гри, адже ця машина повинна бути достатньо точна для вицілювання пікселів на дистанції. Недарма ззовні схожий на леопарда. І точно не гра як на Маусі з Е сто, адже габарити поменше, та й броня не така кам'яна. А головна відмінність від класичних тяжів – це його швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Для початку поговоримо про гармату цієї машини, адже гармата в нашій грі – це, певно, найцікавіший показник, від якого всі перегріваються. Цей німецький танк десятого рівня наразі під час його входження в супертест оснащений сто двадцятиміліметровою гарматою з розкидом всього нуль тридцять три. Уявляєте собі, як буде зручно вицілювати планку Е сто або лючків прекрасного Е п'ять. Але, звичайно, не все так солодко по танку, адже за точність треба чимось платити, і це альфа. Вона складає всього чотириста двадцять одиниць шкоди, з часом перезарядки гармати в дванадцять секунд, тобто ваш Д П М не буде добиватися якихось фантастичних значень. А якщо розглядати пробивання снарядів, то базовий може пробити двісті шістдесят міліметрів броні, а спеціальний кумулятив триста двадцять п'ять міліметрів. Також до плюсів гармати можна віднести достатньо швидке зведення. Так, це не С Т Р В в одну секунду, але одна ціла сім десятих секунд зведення має величезну перевагу над іншими мастодонтами для того, щоб вицілити і швидко від'їхати за перешкоду. Ще з приємного можна додати те, що на даному етапі життя цього танку він має мінус вісім та двадцять градусів нахилу гармати. І якщо комусь це буде цікаво, то огляд цього танку просто чудовий. Тут не наглухо забита кабіна, де люди не бачать свіжого повітря, як в якихось совках. І має він огляд чотириста десять метрів. У всіх своїх ігрових аспектах цей новий німецький важковаговик відрізняється від своїх німецьких однокласників. Так само він повністю відрізняється від них і за живучістю та рухливістю. Щось буститься, але за буст в цій грі завжди треба платити іншими параметрами. Товщина лобової броні башти досягає сто дев'яносто міліметрів.
а борт башти сто сорок міліметрів, так що надіятись на повну непробиваність башти не доводиться. Але кути нахилу броні солідні, і саме це повинно забезпечувати рикошет. Отже, будемо чекати три де модель цього танку, щоб подивитися на нього ближче. А тепер про броню корпуса. В лобі, а саме в верхньому бронелисті, товщина її складатиме сто сорок міліметрів. Але є в неї і додаткова фішка, як ковш. І це не просто декорація, він буде виконувати роль екрану, що досить таки цікаво виглядає. Запас міцності цього танку складає дві тисячі двісті хітпойнтів. Ну, звичайно, це не час життя Мауса, але, як я помічав з минулого тесту нових китайців, кількість хітпойнтів їм правили в кожній ітерації. Якщо розглядати швидкісні дані, то танк на цих цифрах доволі непоганий, як для важкого. На ньому можна буде не просто на початку бою вибрати позицію і там грати до кінця, а й можна буде змінювати фланг, адже тут присутня швидкість в п'ятдесят кілометрів за годину, а питома потужність шістнадцять цілих вісім десятих кінських сил на тонну ваги. Отже, робимо короткий фінальний висновок про цей танк. Він має перелік універсальних характеристик, що дають змогу пограти як класичний важкий танк на першій лінії, так і в ролі непоганого снайпера другої лінії вогню. І що важливо, не можна забувати про його динамічні показники. Звичайно, це не середній танк, але все ж фланги свого впливу змінити можливо, тому будемо чекати зустрічі з ним. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Се У!